Як вивести формулу невідомої органічної речовини через спалювання? Нагадаю, що коли ми спалюємо вуглеводень, вуглеводень ми позначаємо CXHY, спалювання – це взаємодія з киснем, утворюється вуглекислий газ і вода. І якщо ми спалюємо органічну речовину, яку ми будемо позначати в цій задачі CXHYOZ, тобто припускаємо, що в органічній речовині може бути оксиген, плюс О2 утворюється так само СО2 і H2. Бачите, що немає значення, чи ми палимо вуглеводень чи органічну речовину, на результати, що утворюються після реакції, воно не впливає. Завжди утворюється вуглекислий газ і вода. Отже, розглянемо задачу. Спалили невідому органічну речовину масою 1,76 грам, тому я її позначила CXHYOZ. Утворився карбон 4 оксид масою 3,52 грами. Карбон 4 оксид – це вуглекислий газ. І вода масою 1,44 грами. Відносна густина за повітрям дорівнює 1,52. Знайти невідому органічну речовину CXHYOZ. Нагадую, що повітря формули немає, тому ми його записуємо словами повітря. І молярна маса повітря – це стале число 29. Щоб розв'язати цю задачу, потрібно виконати три дії. Перше, шукаємо молярну масу CXHYOZ за відносною густиною. Відносна густина за повітрям, ми вже знаємо, дорівнює відношення молярних мас CXHYOZ до молярної маси повітря. І звідси знаходимо молярна маса CXHYOZ дорівнює 1,52 помножити на 29. Ще раз, 1,52 помножити на молярну масу повітря на 29. І це дорівнює 44 грам на моль. Отже, наша невідома органічна речовина має молярну масу 44 грам на моль. Далі цю задачу я пропоную розв'язати через молі. Молі у нас кількість речовини позначається N або ν. Є формули робочі. N дорівнює маса на молярну масу. І друга формула нам відома також. N дорівнює об'єм поділити на об'єм молярний. Ми бачимо, що в нас дано маса, тому ми будемо використовувати оцю формулу через масу. З чого знаходимо кількість речовини? І органічної речовини, і вуглекислого газу, і води. За формулами маса поділити на молярну масу. Тобто кількість речовини CXHYOZ дорівнює маса CXHYOZ, що ділиться на молярну масу CXHYOZ. Підставляємо собі, маса у нас є дано 1,76. Молярна маса у нас 44 ми щойно знайшли, і якщо ми це поділимо, то в нас вийде 0,04 моль, 4 сотих моль.
Аналогічно шукаємо ню СО2. Це буде у нас маса СО2, що ділиться на молярну масу СО2. І у нас маса СО2 3,52. Молярна маса СО2 також 44. Тут молярна маса СО2 у нас дорівнює 12 плюс 16 на 2. 12 плюс 32 – це 44. Так. І у нас буде, якщо поділити, 0,08 моль. І нам ще треба знайти NH2O. Це буде маса H2O на молярну масу H2O. Маса у нас вдано 1,44. Молярна маса, давайте усно порахуємо, 2 плюс 16 – це 18. І це дорівнює, якщо порахувати на калькуляторі, так само буде 0,08 моль. Так, отже, ми отримали три кількості речовини. Третій крок – записуємо рівняння горіння. Рівняння горіння у нас буде органічної речовини. CXHYOZ плюс О2 утворюється СО2 і H2O. Надписуємо ті молі, які ми отримали. Тобто тут у нас 0,04, тут у нас 0,08 і тут у нас 0,08. Ділимо на найменше число. Найменше число у нас оце, бачите? 0,04. І записуємо. Тут у нас буде 1, 0,08 на 0,04 буде 2, і тут у нас буде 0,08 на 0,04 2. Що ми отримали, друзі? Ми отримали коефіцієнти в рівнянні. Оці числа – це є коефіцієнти в рівнянні. Тобто тут ми ставимо 1, тут ми ставимо 2 і тут ми ставимо 2. А що означає, що ми проставили коефіцієнти в рівнянні? Означає, що рівняння урівняне. А що означає рівняння урівняне? До реакції, після реакції однакова кількість атомів. Отже, ми бачимо, що у нас карбону є 2, тому тут х дорівнює 2. Це 2. Гідрогену у нас 2 на 2 після реакції 4, тому я можу стверджувати, що y у нас 4. Зауважу, що так ми рахуємо тільки з цього рівняння карбон і гідроген. Оксиген рахуємо не так. Давайте перевіримо спочатку, яка буде молярна маса знайденої нами речовини С2H4. Молярна маса С2H4 буде дорівнювати 2 помножити на 12 плюс 4. Це дорівнює 28. А має бути, зауважу, а має бути 44. Не зійшлося. Наскільки не зійшлося? 44 відняти 28 не зійшлося на 16 атомних одиниць маси. Зауважимо, що один атом оксигену якраз має масу 16. Тобто ми можемо сказати, що дана речовина містить один атом оксигену. І шукана формула буде С2H4O. Структурно ми можемо її Записати? Очевидно, що отак. Етаналь.